Музей краєзнавчий, але в нас музей об'єднує дуже велику сферу. Крім краєзнавства, ви знаєте, що експозиція є і нашого заводу, історія Ел Ка Ем Зе, і музичний зал є, де історія культури, і нашої, нашої, так би мовити, музики, яка в Лозовій. Особливості як такової, ну, якоїсь нема. Краєзнавчі є рамки, краєзнавчі музеї, але от такі в нас кілька залів, які можуть здивувати. Кожен для себе може знайти якусь особливість. У нас зараз десять залів, дев'ять з них діють. Це і дев'ять залів і експозиційних залів, і один виставковий зал. Знаєте, чудовий, який в минулому році ми капітально відремонтували, отримали чималенькі кошти на нього, триста п'ятдесят тисяч в ремонт цей вклали. Ну, на першому поверсі у нас зали природи два, зал палеонтології, тваринний рослинний світ, це Чорнобиль. Не всі музеї можуть сказати, що в них є така експозиція. У нас Чорнобилю присвячена чисто ціла експозиція. І, до речі, події нашого, на нашому арсеналі, які відбулися, теж відображені. Це, як я сказав, вже ми кажемо, музичний зал або історія культури Лозівщини. І на другому поверсі у нас заселення краю, Лозівщина з найдавніших часів, виставковий, як я сказав, події Другої світової війни, Лозівщина в роки Другої світової війни. Ну і сучасний зал – це історія двадцяте-двадцять перше століття, починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, де буквально відображені всі наші найяскравіші сторінки. Це і сімнадцятий рік, дев'ятсот сімнадцятий маю на увазі, це і колективізація, розвиток нашої залізниці, сільське господарство, промисловість, Афганістан є. Ну і звісно, що експозиція присвячена подіям на сході України дві тисячі чотирнадцятий і по цей день, яку ми постійно розширюємо і додаємо. <clears throat> Ну і історія, як я сказав, Ел Ка Ем Зе, нашого містоутворюючого підприємства. Ну, ще в нас є, теж ви знаєте, не чималенький актовий зал, де ми теж проводимо різноманітні презентації, зустрічі, зустрічі біля експоната, така у нас, такий у нас вид роботи є. Чим гордиться музей? Чим горжусь я? Це своїми людьми, співробітниками. Працюємо вже я вісімнадцять років, от у нас це я в музеї, є і більше від мене, які працюють, люди, які спеціалісти в своїй справі. Це і Тетяна Івахненко, мій заступник, Олена Суарес, В'ячеслав Труш, головний хранитель фондів Олександр Забуга. Це всі дуже сильні історики, які, так би мовити, моя опора і опора всього музею, і наша надія, і в майбутньому думаємо, що будемо ще Чимало роботи заплановано в нас. Ведеться робота постійно, наукова робота, це ж не тільки екскурсії проводимо, чи наукова робота теж ведеться. Робимо ми і, так, ну, експедиції це, можливо, занадто, ну, вилазки такі по місцевості, підйомний матеріал збираємо. Багато лозівчани приносять, небайдужі, причому приносять речі досить таки цінні, не тільки з точки зору історика, а й в фінансовому плані, дарують безкоштовно, за що я от не можу називати їх всіх дуже багато, але я завжди, я всім вдячний за те, що люди небайдужі от приносять такі речі, і щороку музей поповнюється, ну, сотнями експонатів. Ви знаєте, дуже багато нас приносять таке, що нас вражає. Ну, я от в минулому році, це восени, от такий, ну, неочікуваний був подарунок. Прийшов наш міський голова Сергій Володимирович Зеленський і подарував нам випадково знайдена знахідка, це чаша чотирнадцятого століття. І там кілька монет, от хан Тохтамиш кримської печаті. От така невеличка знахідка, яка випадково зовсім йому попалася, і він прийшов, незрозуміло, ми, ми тут же дослідили все це, написали історичну довідку. І зараз воно знаходиться в експозиції, ще не виставлено, ще вивчається, але дуже цінна річ і рідкісна для нашого, для нашої місцевості. Люди і самовари недешеві приносять, що теж в минулому році у нас було в кінці року. Знайомі, колеги мої теж от даруємо сімейну реліквію. Люди вирішили, що її місце в музеї. Були в мене випадки і неодноразово, от іду по ринку, по нашому Лозівському ринку, чисто мене гукають. Пане директор. Думаю, хто мене? То така, на тому я зупиняюся, жінка сидить, там продає якісь фрукти, просто в тому. Ви ж директор, директор. Кажу, у мене для вас є <laughs> от експонат, чи не потрібен. І ззаду неї стоїть етажерка. Ну, знаєте, що така полиця для книг, яка колись, колись вони були дуже модні. Причому ручної роботи з лози вона зроблена, досить таки, ну, скажімо, початку двадцятого століття, можливо, навіть кінець дев'ятнадцятого століття. Я вже, каже, її тримаю тут <laughs> не один день, от знаю, що ви тут ходите, і от вона мені, от небайдужі люди. В іншому місці, от на, на секонді я теж проходжу, мене зупиняє жінка. Така, у мене є жіноча сорочка вишита, ночнушка те, що називають, старовинна теж. Я вам принесу, я принесу, каже, ви оглянете, приносить вона, причому походження її з міста Вовчанськ. Там у неї були родичі, так, досить таки стара, теж десь кінець вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого, вишита вручну, домоткане полотно для музею, це з заплаточками, латочки накладені місцями, тобто річ, яку берегли, яку любили, яка зберігалася. І, і таких багато прикладів, прикладів можу навести, що люди от Передають такі сімейні реліквії, вважають, що їх місце в музеї, їх люди побачать. І вони у нас виставлені в музеї, тобто, за що я вдячний всім, всім, хто приносить нам такі речі, дарує нашому музею. Про експедиції, про нові знахідки, про нових людей, які будуть до нас приходити. Ми завжди раді. Мріємо от провести ще, крім того, що ми зробили, ми дуже майже всі експедиції, майже всі експозиції оновлені в належному стані. Я не скажу, що в відмінному, мабуть, ну, виставковий зал, ви самі бачили, що це в відмінному стані. А, звісно, що будемо працювати над новими експозиціями, оновлювати. В цьому році хотілося б, ну, ми плануємо теж зробити чималенький ремонт, от вестибюль, поставити там обладнання відповідне, зараз сучасне є. Це так званий музейний кіоск. Тобто це комп'ютер великий, в якому можна зайти тут кожному, хто забажає, і ознайомитись з нашим музеєм, з експонатами, з залами, і з будь-чим нашому. Оце, про, про це ми мріємо. Щоб, хоча в нас вестибюль нібито і непоганий, на перший погляд, але хотілося б оновити і осучаснити його. Це наші мрії.